Обіймах сина, ти живеш у любові батька, і ти будеш завжди в достатку. Україно, врода твоя калинова, мова твоя солов'їна, ти кохана у Бога, ти у нього єдина. Там, де серце завжди відкрите і готове людей зігріти, і де спів солов'їв ночами, де наш Бог буде разом з нами. Піднімайся, моя Вкраїна, твоя пісня хай всюди лине, в міста, села і на полонини. Україно, Україна, і убога для нас країна, там, де пишно цвіте калина, там, де гори, моря і ріки, і де будем ми з Богом віки. Україно, врода твоя калинова, мова твоя солов'їна, ти кохана у Бога, ти у нього єдина, ти кохана у Бога, ти у нього єдина. Миру і любові.